Усім привіт! Сьогодні на огляді в нас дуже цікава модель телефону кнопочного, який називається A G M M вісім Flip. Flip означає те, що він розкладний, тобто це звичайна розкладачка. Ось так. Давно такого ми не оглядали, а тепер подивимось. Почнемо, звичайно ж, з комплектації. До комплекту входить у нас блок і кабель для заряджання, інструкція, а також скріпка. Скріпка нам потрібна для того, аби відкрутити на задній панелі ось цей гвинтик і дістати акумулятор, ну і відповідно доступ до сім-карт і карти пам'яті також у нас під кришкою. На практиці це виглядає так: вам треба чимось, можна навіть пальцем спробувати піддіти оцю штуку, дістаєте. Тут знаходиться відразу в нас акумулятор, його ми також дістаємо і бачимо, що тут знаходиться два слота для сім-карт і слот для картки пам'яті. Ось так це все виглядає. Щодо самого акумулятору, його ємність не надто велика, півтори тисячі міліампер годин. Батареєчка така досить маленька, в будь-який момент ви самостійно можете її замінити, і це, звичайно ж, величезний плюс. Ну а тепер щодо самого телефону. Це звичайна собі розкладушка, якою багато з нас хто користувався років п'ятнадцять, мабуть, назад, може навіть і менше. Виконана вона в дуже цікавому корпусі. Я бачу, що візуально цей смартфон максимально круто виглядає за рахунок оцієї вставочки під карбон, да і тут вона, в принципі, в наявності. Дуже яскравий ліхтарик, камера знаходиться тут, також тут знаходиться у нас динамік. Ну, ви все бачите самі. Виглядає він чудово. Так, в от такому от складеному вигляді телефон має досить немаленькі габарити, але що поробиш, на те він і розкладачка. Із цікавих кнопок на корпусі у нас є кнопка швидкого доступу до ліхтарика, також у нас є кнопка гучності, плюс-мінус. З цієї сторони є кнопка ес о ес, яка в екстрених ситуаціях допоможе вам викликати екстрені служби. Щодо клавіатури, як ви бачите, вона тут досить немаленька. Розмітка на кирилиці і латиниці присутня, швидкий доступ до ліхтарика у нас або затисканням кнопочки цифри нуль, ліхтарик активується, або ж на корпусі ось цією ж кнопочкою ліхтарика. Також можна його ввімкнути або вимкнути. При наборі номеру у вас також на екрані дуже великий шрифт. Його видно, його все прекрасно читається. Дуже приємні прогумовані кнопки, до речі. Коротше кажучи, в плані збірки ця модель дійсно дуже приваблива. Тепер щодо функціональності. Тут у нас звичайна операційна система, я думаю, вам тут важкого нічого не буде, щоб розібратися. Перше, що хотілося б показати, це наскільки номерів у нас тут є пам'ять. Аж на цілих тисячу номерів. Багато хто у нас запитує, наскільки в кнопочних телефонах пам'ять. Так от, в більшості в них іде на двісті номерів, п'ятсот, а ось тут є навіть тисяча. Цей апарат має досить гучний динамік, і якщо ми з вами зайдемо в мультимедіа, то знайдемо тут радіо, яке працює без навушників.
Дуже зручно, якщо ви тим більше знаходитесь десь біля вишок, які роздають саме ці сигнали. Ну а так, в цілому, дуже нестандартний апарат, яким ви точно здивуєте багатьох своїх знайомих, колег, тому що мало хто користується такими штукенціями, а вони A G M зараз виробляються. Давайте зануримо її в воду, адже виробник заявляє стандарт захисту I P шістдесят дев'ять K, як в повноцінних захищених смартфонів. Давайте це і перевіримо. Тож, розкладачка A G M M вісім – це саме той апарат, яким ви точно можете здивувати когось, або ж якщо вам треба щось з великими цифрами, це саме той варіант. Дуже зручний в користуванні, класний по дизайну, ну і відповідно доступний по ціні. Купити такий ви можете в нашому магазині, посилання, як завжди, в описі під цим відео.